Тепер третій пункт: хто є власником, тобто чиє прізвище в реєстрі вказано. За спадковим договором власником є саме пенсіонер. Ну, з одного боку, це добре, ну, тобто пенсіонер має нібито додаткові гарантії, але з цього приводу виникає дуже велика проблема в набувача. Чому? Тому що при укладенні саме цього договору він отримує квартиру лише після того, як пенсіонер йде з життя. І це може бути там через 5, 10, може й 20 років. Але мінусом є те, що як тільки він цю квартиру отримує і вирішить її продати, ну, зазвичай, якщо ми кажемо про професійні організації, які цим займаються, для них не цікаво, отримавши квартиру, її десь використовувати чи здавати в оренду, вони їх продають. Але якщо це робити одразу, тобто менше ніж через 3 роки після набуття права власності, виникають додаткові податки. І з цього приводу цей договір нібито надає додаткові гарантії пенсіонеру, але разом з тим у організації, яка використовує цей договір, зараз, особливо в військовий час, виникає дуже багато податків з цього приводу. І якщо порівнювати ці два договори, для того, щоб укласти саме спадковий договір, ви просто менше отримаєте допомоги, тому що їх просто треба буде компенсувати.